Привіт, ребята! І це відео на розпаковку Hello Kitty. Я вже її тут трошки розпакувала, бо я знімала відео і ненавмисно його кінчила. Ну вот. Тут, коротше, є отакі куча героїв. Янгол спеціальний герой і русалонька спеціальний герой. Я дуже надіюсь, що мені от попадеться русалонька або ролер. Так, відкриваємо. І тут в нас отака інструкція. Зараз подивимося, що там. Блін, мені попалася плавщиня. Ну нічого, теж класна така Hello Kitty. В них колекція доволі велика. Угу. Зараз вам прочитаю про неї. Плавщиня. Я завжди беру з собою рятівний круг, коли йду плавати. Це правильно. Так, дата народження 18 червень. Улюблений колір аквамарин. Інтересний такий колір. Я не знаю, що тут внутрі, що тут чекати, як воно відкриється. От. Класно. Щас відкрию. Ребята, я вже відкрила, дивіться, як це виглядає внутрі. А. Так, отут куча цієї штучки. Стружечки. Угу. Така коробочка класна, гарнюні. І сама наша колекція. О, на фігурка, ой. Вау, яка вона класна. Мені так вона нравится. Кружок така. Ну і на цьому все. Всім пока, ребят. Не забудьте поставити лайк, підписатися і нажати на колокольчик. Всім пока-пока!